12 разів впродовж доби російська армія обстріляла градами та ракетами Авдіївку.
На ранок вони завелись з 4:16, майже до 5:00 був масований обстріл всього міста, і центральна частина міста, і стара частина міста, і на Коксохім з градами лупили. Потім 8:12 масово також обстріляли центральну частину міста. І зранку вже було два авіаракетні удари, нурсами цими некерованими ракетами.
Напередодні ввечері російська ракета зруйнувала вщент дев'ятиповерхівку в Авдіївці. Під завалами залишаються двоє людей.
По вчорашній ситуації ще було два ракетних удара по місту біля 20-ї і 22:20. Третій був ракетний удар. Коли був біля 20-ї ракетний удар, ще один поранений. Тому три поранених за вчора. І під завалами залишаються дві людини. Чоловік 30-го року народження і жінка 58-го року народження.
Дві керовані авіабомби ФАБ-250 російські війська напередодні спрямували на Торецьк, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. Пошкоджено 11 будинків, школу, церкву, будинок культури. Поранено п'ятеро людей, серед них трирічна дитина. Рятувальники доправили травмованих людей до лікарні, повідомляють у прес-службі ДСНС Донецької області. В епіцентрі бойових дій на Донеччині залишається Бахмут та Мар'їнка, повідомляють у Генштабі Збройних сил України.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось 26 бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. На Бахмутському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Хромового. Завдав авіаударів в районах Бахмута, Іванівського, Білої Гори, Озарянівки та Торецька.
У селі Богородичне Святогірської громади правоохоронці ексгумували тіла п'яти чоловіків та двох жінок. Захоронення цивільних мешканців датовані травнем-липнем минулого року, коли село перебувало під російською окупацією. Особи ще двох померлих наразі встановлюють, повідомляють у прес-службі Донецької обласної прокуратури. Олександр Забродін, Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини Донбас.